Так. Сьогодні рубрика в мене помідори. Так як я обіцяла, деякі люди мене запитували, що за сорта, як називаються. Тому зараз я вам покажу, розкажу. Вони в мене підписані всі ложечкою. На ложечках назви там є. Так, показую, які вони рясні. Це чоловік на задньому плані там забиває трошки. Так, це сорт Асван. Я буду прикріпляти зверху, які пакетики, яка фірма. Сорт Асван, оцей рядочок. Наступний йде Солі Росо, круглі. Що мені подобається, вони всі однакові. В баночці дуже гарно. Я потім в кінці виберу помідори і вам покажу. Так, це перший сорт Асван. Це, здається, турецький. Такі вони рясні. Такі корчі. Я неділю назад була, трішки вибрала пластмасовий ящик чорний. Ну от. А це вже знову дозріли. Отакі корчі. Сорт Асван. Вони рясні. Солі Россо. Теж рясні. Так, корчі починають трохи вже обсипати, до цього дуже гарні були. Так, оці до мене по центру. Це в мене насіялись на городі. Російські сорта, зелені, мені дуже подобаються, солодкі. Так, ну такі, бачите, Солі Росо. Тобто їх багато. З учетом тим, що я вже трошки позривала. Так, наступний сорт іде. Так, зараз я покажу. Бачите, яка зелена маса ще. Але вже знизу посохло, тому що, самі розумієте, спека. Зараз я скажу, як називається наступний сорт. Так, це називається Рома. Це французький сорт. Вони йдуть такими сливками. Теж непоганий сорт. Рясні корчі. Такої їх багато, бачите? Розсада дуже гарна. Що в таку спеку тримається зелень. Такі непоганий сорт. Це я брала на розвес.
Так, наступний. Рясні отаке сонечко вилізло. 9 ранку, а вже сонечко таке. Так, це шаста. Шаста. Здається, голландський начебто. Я не пам'ятаю, я буду прикріпляти всі пакетики. Отако. Отакі корчі. Бачите? Гарні зелені. І теж багато на корчах плодів. Тобто, дивіться, всі вони такі. Дуже багато. Я думаю, що вам видно, не відсвічує. Дивіться. Це сорт Шаста. Я вперше його висадила. Так, взяла наугад. Думаю, брала я на сайті. На якомусь сайті. А, згадала, Городина Макс. От. Отако їх багато. Бачите? Так. Прям рясними такими. Так. Ось тако сорт Шаста. Бачите? Круглі, всі однакові. Що мені подобається в цих сортах, вони всі однакові. Один в один. Ну, немає такого, в баночку кладеш, прям одна в одну. Бачите? Немає, що більший, менший. Такі мені дуже подобаються. Це Рома теж. Розсада шикарна була. Так. Наступний в мене йде салатний сорт, це Торбей. Вперше висіяла, чула рекомендації, що гарний сорт. Це салатний сорт томатів. Отакої їх багатенько. Вони не дуже крупні. Такі десь грам, я не знаю, 150 більші, які більші, які менші. Теж їх багатенько. Вперше висадила. Зараз я покажу. Теж буду прикріпляти фото. Кущі невеличкі. Мені подобається. Не хворобливі, не хворіють. Мені сподобались ці всі сорта, які в мене, оці томатів. Вони не хворіють. Ну, по крайній мірі, не знаю. Ну, у мене.
Так, отако на корчах. Так, ну, пару штучок. Так, бачите? Тобто нема фітофтори на цих всіх сортах, що я вам назвала. Немає ні хвороб ніяких, ні цієї, господи, жарко вже, ні фітофтори. Ні на плодах, ні поверхневої гнилі. От такі сорта. Я вам рекомендую їх. Кого цікавить, можете собі посадити, спробувати. Такі. І зелена маса дуже гарно тримається і довго, незважаючи на таку спеку. Якось ще вони більш-менш тримаються. На відміну від інших, там, де більше вже листя всихає, стебла, а ці дуже гарно тримаються. Це в мене лотаринська красавиця. Високий сорт, отакі плоди смачні, цікаво. Це колекційний сорт. Отакі, бачите, ребристі. Високі. Так. Високі томати. У мене 1,60 м. Ну, 1,60 м рост вони. Отакі. Теж. Ці всі сорта я вам рекомендую. Кому цікаво, можете собі придбати на наступний рік. Дуже гарні і не хворобливі. Тож рекомендую. Так, в кінці дня зберу помідорки. Покажу вам, скільки я назбирала. Так, о, це треба підв'язати. Кавунчики зібрали, де самі більші, а ці ще є. Квасоля, як завжди. Так. Ну, отако. Ці теж. Бачите, яка зелена маса. Це теж російський сорт, мені подобається. Колись моя сусідка дала, і так він в мене навіть ці десь починають всихати, а ці тримаються, дивіться. Бачите, от що називається, коли гарні сорта. Поки що стоять зелені.
Картоплю. Картопля ніяка. Зовсім немає. Не знаю, як далі то буде. Ну, білої взагалі ніяка. Хоч би на насіння зібрати. Ну, якось так. Якраз сонечко заховалося. Зараз вам покажу, які рясні. Дивіться. Це Асван. Мені дуже сподобались, вони рясні такі. Це Солі Росо. Звісно, я вже побривала їх. Так, такі рясні. Дійсно класні сорта. Мені дуже сподобалось. Зараз сонце вилізе і тако може вам зверху краще видно буде. Так, отакі рясні, бачите? Хочу вам показати, які вони рясні. Дивіться, не можу добратися до корча. Зараз ще я з цієї сторони обійду. Дивіться. Це шаста. З учетом тим, що я попередній раз трішки зривала такі гроздя. Я можу вам показати всі ці, ще зелені є. Ну, якось так.
Так, зараз обірву вам, покажу, які вони. Теж один в один. Дуже класний сорт, ніколи його не вирощувала. Це вперше. Зараз покажу. Так, показую вам помідорки. Оце сорт Рома, бачите? Вони всі один в один. От що мені подобаються. В них немає менші, здорові, всі однакові. Це Солі Россо. Бачите? Дивіться, які. Ну, менше, ніж куряче яйце десь. Чуть-чуть менше. Красиві. В баночки вообще обалденні. Я вже закрила трішечки. В прошлый раз вибирала. Отакі. Це, думаю, вам быстренько покажу, бо наверх ще хочу поскладати інші. Отакі. Ще зараз покажу вам Асвон. Це сорт Асвон. Теж схожі на Соліросу. Ну, такі тверді, як камінці. Класний сорт, мені дуже сподобався. Це я порекомендували мені в магазині, де я постійно купляю насіннєвому. І я не жалкую. Класні. Отакі, бачите, один в один теж помідорки. Це Шаста. От вони. Теж схожі на Асвон, Соліросу, щось таке, таке в них такі бугорочки. Руки всі від помідорів. Бачите, які у них класні, тверденькі такі. Дуже сподобалось. На закрутку, на засолку вообще обалденні.